Так, як видно екран?
Добре видно.
Добре.
Супер.
Все добре видно.
Так, ну що ж, друзі, серед багатьох дивовижних винаходів людства далеко не останнє місце належить фотографії. Мистецтву миттєвого зображення будь-якого предмету, людини або ландшафту. Нині без фотографії неможливо уявити сучасне життя. Це мистецтво має доволі сильний вплив на сприйняття та свідомість людини. Фотографія відображає світ таким, яким він був у мить створення знімку, і цей відображений момент залишається назавжди. За допомогою фотографії можна розповісти історію не тільки однієї конкретної взятої людини. Так, я перепрошую, хочу зробити так, аби і під час запису було видно. Так, я думаю, що так буде вам видно презентацію. Скажіть, презентація в порядку працює?
Так.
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 Тоді, good, good, дякую вам за відповіді. Тоді продовжую. Так ось, за допомогою фотографії можна розповісти історію не тільки однієї конкретної взятої людини, а й цілої родини, народу, часом навіть і всього людства. Термін фотографія походить від давньогрецької, що в перекладі означає фос, тобто світло, і графо, тобто писати, а разом це звучить як світлопис. Його почали вживати після відкриття способу отримання стійкого зображення на світлочутливому матеріалі за допомогою спеціального пристрою фотографічної камери – фотокамери. Історія фотографії налічує близько двохсот років. В світовій культурі фотографія цінується перш за все своїм документальними якостями, так як мистецтво, що вирізняється численними функціями, серед яких найважливішою функцією фотографії вважають комунікативну. Тобто за допомогою фотографії ми можемо спілкуватися з глядачем, ми передаємо якусь інформацію, ми дізнаємося щось нове, ми бачимо світ таким, яким він є. Перше закріплене зображення було зроблено в тисяча вісімсот двадцять другому році французом Жозефом Нісефором Ньєпсом. Але воно, на жаль, не збереглося до наших днів. Тому першою в історії фотографією вважається знімок «Вид з вікна», отриманий Ньєпсом в тисяча вісімсот двадцять шостому році. Уявіть тільки собі, двісті років існує мистецтво фотографії. І ще в тисяча вісімсот двадцять шостому році люди вже могли робити знімки.
Правда, за допомогою камери обскури на олов'яній пластинці, яка була покрита тонким шаром асфальту. Але асфальту не в звичному виді, а спеціальної суміші, яка є світлочутливою. Тобто, коли на неї попадає світло, цей шар руйнується, і фотографія виходить такою об'ємною. Тобто ми не просто відчуваємо таку плоску, а відчуваємо рельєфність на ній. Експозиція тривала вісім годин при яскравому сонячному світлі. Що таке експозиція? Це коли е, записується, це коли е, світло попадає на якийсь матеріал і записується. Якщо експозиція занадто довга, то ми отримаємо сильно світле зображення, пересвічене. Якщо експозиція занадто коротка, то зображення буде темним. От уявіть собі, зараз експозиція може тривати лічені секунди, а раніше цілих вісім годин йому знадобилося чекати, аби зробити це, це фото. Але перевагою методу Ньєпса було те, що зображення виходило якраз таки рельєфним, через те, що протравлювався оцей асфальт, через те, що руйнувався оцей ось шар, і воно ставало через те рельєфним. І його легко можна було розмножити у будь-якій кількості примірників. Тобто через те, що це зображення було об'ємним, можна було нанести, наприклад, якусь фарбу на нього, а потім гумкою так от прикласти, і на цій гумці вже було зображення. І цю гумку до е, паперу е, притуляли, і відображення з гумки переносилось на папір. Ну, от в такому форматі воно працює. Ось тут на фото, на слайді ви можете побачити перше фото і як працює камера-обскура. Це приклад схематичний. Так, ось так навіть зроблю. Цей приклад схематичний. Ви бачите, наскільки величезна тут ця коробка. Тобто, по факту, він зайшов в окрему кімнату, зробив там малесенький-малесенький отвір, і зображення вийшло у нього перевернутим. Ось як виглядає камера-обскура в зменшеному вигляді, тобто це вже ручна камера-обскура. Сюди попадає світло, тут, тут сюди заглядували і формувалася фотографія в такій маленькій-маленькій шухлядці. Продовжуємо. Першим практичним способом фотографування вважається дагеротипія. Що це таке? Це технологія отримання фото через світлочутливість йодистого срібла, тобто це хімічний елемент. Взагалі, фотографія розвивалася через світло і через хімію. Друзі, ось вам і знадобилася хімія. Хто з вас знає формулу йодистого срібла?
<laughs> Я точно не знаю, як і Богдана. Богдана, до речі, у нас тут позаду приєднана, бо, Бодь, покажись. <laughs> Вона мене слухає в реальному часі, зрозуміли?
Угу.
У тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році француз Луї Жак Дагер опублікував свій спосіб отримання зображення на мідній пластині, покритій сріблом. Після тридцятихвилинного експонування, порівняйте, Ньєпс це робив вісім годин, а Дагер робив це всього тридцять хвилин, тобто вже прогрес. Так ось, після тридцятихвилинного експонування Дагер переніс пластину в темну кімнату і деякий час тримав її над парами нагрітої ртуті, знову відбувалася якась хімія. У якості закріплювача зображення Дагер використав кухонну сіль. Закріплювач зображення – це як е, верхній шар е, лака, коли ми робимо манікюр, <laughs> як топ. От посипали сіллю, і зображення зафіксувалось, а у нас покрасили нігтики і все, і, і ходимо з красивим манікюром. Знімок вийшов досить високої якості, добре пророблені деталі як в світлі, так і в тінях. Однак копіювання таких знімків було неможливим, тому що це зображення не було рельєфним. Свій спосіб отримання фотографічного зображення Дагер назвав дагеротипія. На слайді ви вже роздивилися перший приклад дагеротипу, який зроблений в тисяча вісімсот тридцять сьомому році, і також фотографію Авраама Лінкольна, це один із президентів Америки, якщо я не помиляюся. Наступний слайд. В історичному розвитку фотографії спостерігається декілька жанрових розгалуджень. Провідні позиції у фотомистецтві від початку належали саме портрету. В перші десятиліття виникнення фотомистецтва портретна фотографія переважала. Її домінування визначалось як на матеріальними умовами, коли просто відносно дешево можна було отримати портрет як окремої людини, так і усієї родини, а також ще зовсім недосконалим обладнанням та фотоматеріалами, які дозволяли знімати більш якісно тільки нерухомі об'єкти. Тобто чисто фізично тоді ще не можна було робити знімки спортивних змагань чи якихось репортажних фотосесій, тільки портрети, коли люди так сідали і півдня чекали, доки їм зроблять фотку. А у нас зараз півгодини фотосесії і тисячу знімків на виході, а ти потім гортаєш ці знімки і вибираєш серед сотні кадрів, який же ж в Instagram запостити. Ось так часи змінилися. Бачите, який прогрес за ці двісті років.
Для виготовлення портретів тоді відкривалися багаточисленні фотоательє. У нас зараз це називається фотостудія, де ми можемо робити абсолютно різні види зйомок, а раніше це називалося саме фотоательє. Вже в тисяча вісімсот сорок першому році, тобто буквально десь кілька десятиліть з початку виникнення фотографії сталося, і більше десяти фотоательє існувало в Парижі. Тож, друзі, узагальнимо фотомати... Ой, фотоматеріал, узагальнимо матеріал. Поява фотографії надала людині можливість документально точно зображувати дійсність. Саме така функція була провідною е, на початку створення мистецтва фотографії. Тоді ще фотографія не вважалася мистецтвом. Е, взагалі, фотопроцес, процес фотографування – це створення технічними засобами зорового образу документального значення, який виразно й достовірно відбиває момент дійсності. Грубо говорячи, ми просто заморожуємо момент, ми його назавжди фіксуємо. Слово «фотографія» в перекладі з давньогрецької означає світлопис. Прототипом фотографічного апарату вважається камера-обскура, відома ще в прадавні часи. Зараз я вам ще раз її на слайді покажу. Наприклад, середньовічні феодали будували у своїй, у своїх замках темні кімнати. Взагалі, з латинської темна кімната перекладається як обскура камера, тобто е, темна – це обскура, камера – це кімната, де в стіні залишали отвір на вулицю. Ось краще навіть е, ця фотографія, цей слайд продемонструє. От, о, ось так, бачите, тут вже, напевно, більш дев'ятнадцяте століття. Е, ну, я думаю, що для, для м, вашого розуміння це навіть буде краще. Е, його величезна, е, його величина оцього отвору в стіні розмірялась з відстанню до протилежної стіни. От подивіться тільки туди, людина в цьому величезному-величезному кубі. За законами оптики, все, що відбувалося на вулиці, можна було спостерігати на цій стіні догори ногами, як ви це бачите на слайді. Незабаром камеру обскуру зменшили до розмірів ящика і забезпечили збільшувальним склом, яке стало першим об'єктивом. Ось тут розміщується збільшувальне скло, і це слугувало об'єктивом.
Найбільш популярним напрямком фотографії й донині вважається портрет. До речі, на слайді ви бачите перший жіночий фотопортрет. Джон Драйпер його зробив у тисяча вісімсот сороковому році. Ви бачите, що навіть тоді було популярним наряджатися, не так, не з того почала. Чому зараз популярно наряджатися на фотосесії? Ми все одно хочемо виглядати гарно, тому що раніше процес фотографії – це така забарна річ була, і люди до цього, ем, як це, до цього готувалися як до свята, тому наряджалися, е, можливо, фарбувалися, е, найкращий, найкращий одяг на себе надівали. Так і зараз ми любимо на фотографії виглядати красивими, тому ми, е, дівчата можуть там десь підфарбуватися, накрутити волосся, а хлопці там поголитися або просто одягти красиву рубашечку. Так що все не просто так, це історично е, сформовано. Хоча зараз е, в м, умовах, в доступності, точніше, телефонів і в доступності камери, буквально вже в кожного, навіть у, мені здається, трирічної дитини є <laughs> камера чи телефон, і ми вже фотографуємо реально все підряд. Через це суть фотографії псується, як на мене. Ем, Взагалі, нині існує два провідні напрямки фотографії – це документальна і художня. Документальна покликана фіксувати реальність такою, якою вона є. А художня фотографія, вона формує естетичний смак. Це більше, ніж просто фото. Саме естетичне ставлення фотографа до того, що він знімає, визначає кінцевий результат і ефект знімка. Про розвиток жанрів фотографії і те, як вони формувалися з течією історії, я розкажу вам на наступному занятті. Тому, якщо у вас є питання зараз, можете їх задавати, трішки поговоримо, а потім я б хотіла з вами ще пару слів про соціальний конкурс і як ми з вами це все реалізуємо, тобто домовитися за, цю, за зустріч. От. Я думаю, чи я маю надію, що ви зацінили Шрека з фотиком на задньому фоні. <laughs> Я старалася.
Дуже зацінили.
<laughs>